В одній з обласних лікарень Дніпропетровщини медики провели три операції військовослужбовцю Олексію. Поранення отримав на Донецькому напрямку. У нього, каже, множинні переломи ноги, осколкові поранення живота. Чоловік був водієм евакуаційного авто. Згадує, у той день разом із побратимами вивозив травмованих військових.
Я дело в том, що, що тут, ну, толком нічого і не помню. Ну, просто картинка пропала, і очнувся я вже тут на хірургічному, ну, столі.
На фронт Олексій пішов на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це не перші травми. Були контузії та осколкові поранення кінцівок. Зараз через множинні переломи ноги кістки доводилося збирати по частинах. Тому операція тривала близько п'яти годин, розповідає завідуючий відділенням травматології Валерій.
Ступня роздроблена, її оперували. Потім прооперували гомілку, багатоуламковий чотирьохфрагментарний перелом. І після цього одразу прооперували стегно, трьохфрагментарний перелом. Бігати зможе. Може, не швидко і не, і не сразу, але буде бігати. Буде нормально ходити.
Військовий з Полтавської області. В цивільному житті працював продавцем. Вдома на нього чекає дружина та п'ятирічний син. Після одужання, каже, хоче побачити сім'ю.
Мирного неба. Та додому до сина. Ну нічого, все воно терпимо. Ми тут ради них. Ми завжди себе почуваємо отлично. У нас відповіді другої немає.
Медики слідкуватимуть за станом військового і за потреби проведуть ще одну операцію на нозі. Через складну травму ступні, розповідає лікар Валерій, чоловік зможе ходити за декілька тижнів. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.